Я пізнаю світ, урок 105 за темою «Хімія навколо нас». Свої друковані зошити тиждень 12 розгортаємо на 19 сторінці. Розглядаємо Україну в науковому просторі. На початку цього уроку до нас завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо всі запропоновані завдання. Сідайте всі зручненько, рівненько та слухайте його.
Добрий день, друзі! Мене зацікавила гра, так чи ні? Я склав до гри набір тверджень про речовини, а про росичку не вдалося щось пригадати. Пограйте в мою гру і допоможіть сформулювати ще два твердження про рослину хижачку.
Тож, діти, давайте пограємо у гру «Так чи ні». Візьміть, будь ласка, ручку для того, щоб записувати свої відповіді. Ось, наприклад, водень має запах. Так чи ні? Звичайно, діти, що ні. Водень не має жодного запаху. Візьміть, будь ласка, ручку та запишіть ось тут «ні». Наступне, водень входить до складу води. Також ні. Будьте, будь ласка, дуже уважними, тому що у склад води входить гідроген, а не водень. Далі опрацюйте самостійно і запишіть так чи ні. Відео натисніть на паузу та виконайте це завдання. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Діти, а також, будь ласка, сформулюйте ще два твердження про рослину хижачку, про яку ми дізнавалися на попередньому уроці, що росте на болотах і на поліській низовині.
Чудово! Переходимо з вами до вправи другої. Слід прочитати цікаву інформацію пошепки за диктором та дізнатися цікавинки про гелій.
Гелій – другий за поширеністю хімічний елемент у Всесвіті після гідрогену. З атомів гелію складається газ гелій. Він легкий, безбарвний, без запаху й смаку. Гелій належить до інертних газів. Де в природі трапляється гелій? На Сонці та інших зірках він утворюється під час ядерних реакцій. На Землі гелію мало, його частка в повітрі становить приблизно 0,5%, тобто 5 частин на мільйон. Газ гелій міститься в газових родовищах під землею, звідти його й добувають. Невелика його кількість є в лаві й гарячих джерелах. Газ підіймається на поверхню з надр землі. Гелій легший за повітря, наповнена ним кулька злітає догори, як мініатюрний дирижабль. У космічних ракетах гелій використовують для охолодження палива і створення тиску в баках. У лікарнях великі магніти в апаратах МРТ магнітно-резонансної томографії охолоджують рідким гелієм. За сильного охолодження газ гелій стає рідиною і поводиться дивно, тече по стінках, ніби живе своїм життям. Набуває унікальної властивості протікати крізь найтонші капіляри. Фізики досліджують надпровідність і надплинність, надтекучість цієї речовини.
Тож, діти, розкажіть, яка інформація була для вас новою та цікавою? Поділіться цими цікавинками із вашими рідними. Потім виконайте вправи для покращення вашого зору, щоб оченята трошечки відпочили. А далі переходимо до вправи четвертої. Розгляньте комірку хімічного елементу магнію та прочитайте про властивості речовини магнію, що складається з атомів цього хімічного елемента. Магній – це метал сріблясто-білого кольору, має металевий блиск. За температури понад 560 градусів Цельсія згорає сліпучим білим полум'ям. Уявляєте?
Подивіться, будь ласка, на комірку хімічного елемента. Магній позначається двома літерами М та G. Магній. В комірці знаходиться під номером 12. Тож, що ми можемо з вами сказати? Розумнички, діти, про те, що кількість протонів, нейтронів та електронів дорівнюють зарядовому числу ядра атома, тобто 12. Допишіть, будь ласка, цю інформацію. Чудово! А тепер давайте поглибимо знання про хімічний елемент магній. Прочитаємо вірш Ірини Ліщотної. Виділіть, будь ласка, там основне. Тож, давайте читати. Я метал сріблясто-білий. Хто тут, діти, зголоднілий? І в горіхах, і в шпинаті, у фруктовому салаті, зернових, що у коморі, і в рослинах, що у морі. Для кісток важливий, друзі, якщо серце у напрузі. З медициною дружу, тож тобі допоможу. Будь ласка, ще раз самостійно прочитайте цей вірш та підкресліть основну інформацію. Що це за метал та де він знаходиться? Чудово! Давайте доповнимо наші знання, прочитавши наступну інформацію. Пошепки за диктором.
Магній – це найважливіший елемент у людському організмі. У тілі дорослої людини його приблизно 700 мг. Найбільше магнію в кістках, решта міститься в різних тканинах і крові. Магній потрібний для життя, як вода й повітря. Його нестача швидко позначається на самопочутті та зовнішньому вигляді людини. Тому лікарі називають магній вітаміном молодості й краси.
Ну, щось такі цікавинки ми з вами дізналися про магній. Тож, будь ласка, упишіть хімічний елемент магній у відповідну комірочку будиночка хімічних елементів. Він має зарядове число ядра атома 12, тож знаходиться у 12-й комірочці. Будь ласка, візьміть ручку та запишіть.
Ми з вами дуже чудово попрацювали. Давайте підбивати підсумки до наших уроків. Будь ласка, розкажіть, про який хімічний елемент ми з вами дізналися? Дійсно, ми сьогодні дізналися про магній. А що це за елемент такий? Нагадайте мені, будь ласка, а що таке гелій? Які два твердження ви сформулювали про рослину хижачку? А чи бачили ви колись її насправді? Так, діти, ми з вами дуже чудово попрацювали. Не забувайте працювати у маленьких зошитах для домашніх завдань на сторінках 4 та 5 для того, щоб закріпити набуті знання. Успіхів вам!